Самый сложный разговор сегодня – это разговор о возможностях заключения любого мирного соглашения. На мой взгляд, Путин единственный язык, который он понимает, это язык силы. И, собственно, те события, которые происходили за последние дни, за последнюю неделю, это и, собственно, те беспилотники, которые залетели на территорию Польши, и еще хуже, это три истребителя, которые двенадцать минут, подчеркиваю, двенадцать минут провели в воздушном пространстве Эстонии. Это все нам говорит о том, что единственный способ, который можно с этим справляться, это, ну, знаете, то, что сделал в свое время президент Турции Эрдоган. Приказал просто сбить российский самолет. Да, я замечу, что никакой реакции с российской стороны на это не было. Поэтому многие эксперты это говорят, я с ними совершенно согласна, что Путин понимает только язык силы. Если говорить про язык силы в преломлении к сегодняшней ситуации, то это, безусловно, на любое такого рода проникновение в чужое воздушное пространство должно пресекаться немедленно. И это должно было бы коснуться в том числе и тех самых трех истребителей, которые были в воздушном пространстве Эстонии. На мой взгляд, Путин сегодня пробует НАТО на прочность, пробует НАТО на решимость, на то, как быстро они могут реагировать, и пока эта реакция не самая быстрая, которую хотелось бы видеть. Но есть еще один прекрасный способ. Это о том, о чем уже давно говорит и президент Украины Владимир Зеленский тоже, да, закрыть воздушное пространство над Украиной. Если НАТО не готово закрывать все воздушное пространство, то, по крайней мере, над западной частью, чтобы можно было и нужно было сбивать соответствующие воздушные цели еще на подлете к, например, границам Польши, Румынии, Венгрии и куда там еще летают российские дроны. Это показало бы, с одной стороны, решимость и готовность противостоять России. Все остальное Путин воспринимает как слабость, и, соответственно, он будет и дальше пробовать НАТО на прочность до тех пор, пока не, не попробует просто совершить какое-то вторжение. Надо понимать, что гибридные атаки – это лишь такие пробные удары, а дальше может последовать вполне себе удар реальный.
Президент нашої країни Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі оприлюднив допис, де дописав наступну інформацію. А саме дописав він з приводу того, що лише за цей тиждень Росія застосувала понад тисячу п'ятсот ударних дронів, близько тисячу двісті вісімдесят керованих авіаційних бомб і п'ятдесят ракет різних типів.
У цій зброї знайдено тисячі іноземних компонентів, більш ніж сто тридцять дві тисячі із різних країн. Уявіть собі. А це Європа, це Америка, це Китай, Японія і десятки інших. Також хочу зараз знайти його допис в телеграм-каналі. Якщо я не помиляюсь, він там більш іще, знаєте, так детально дописав про те, що знову ж таки, так, цитую далі. Усі ці технології допомагають створювати Росії зброю у великих масштабах. Все заради терору проти наших людей. І якщо не зупиняти Росію, це точно стане загрозою для країн Європи і Тихоокеанського регіону. Сильні санкції – інструмент, який допоможе це зупинити. Потрібно перекрити всі можливі шляхи постачання, обходу санкцій, тиснути на країни та окремі компанії, які їм допомагають. Партнери мають цю силу, силу, яка має захищати життя. Ми розраховуємо на те, що дев'ятнадцятий пакет санкцій Євросоюзу буде справді болючим та що Сполучені Штати приєднаються до європейців. Дякую всім, хто уже допомагає. Такий допис оприлюднив президент нашої країни Володимир Зеленський. Ну і також ще про Донеччину з вами поговоримо, адже за двадцяте вересня поліція зафіксувала дві тисячі сто шістдесят три ворожих обстріли на лінії фронту та житловому сектору на Донеччині. На жаль, там загинула одна людина. Хочемо усією командою PTV висловити свої найщиріші співчуття сім'ї та родині загиблого. Під вогнем перебували шість населених пунктів. Міста такі як Дружківка, Костянтинівка, Покровськ, селища Донецьке, Олексієво-Дружківка, село Володимирівка. Руйнувань зазнали шістнадцять цивільних об'єктів, з них десять житлових будинків. У Покровську внаслідок удару еф пі ві-дрону загинула цивільна особа. По Костянтинівці росіяни вдарили авіабомбами й артилерією, пошкоджено шість приватних будинків, три нежитлових приміщення. Дружківку війська ер еф атакували з ер ес зе ве «Смерч» та скинули дві авіабомби КАБ двісті п'ятдесят. Руйнувань зазнали три оселі, адмінбудівля, також цех. У селищі Донецька, Миколаївської Т Г дроном пошкоджено приватний будинок. Крім того, сьогодні вночі росіяни також застосували Б П Л А Гербер, перепрошую, Герань два по селу Софіївка Краматорського району. Руйнувань зазнали нежитлові приміщення. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім «Воєнні злочини Кримінального кодексу України». Ось така от ситуація також залишається станом на зараз, знову ж таки, на Донецькому напрямку, а саме те, що відбувалось так у повітрі. Попередньо також з вами говорила ще й в попередніх етерах. І зараз також нагадаю з приводу того, що також цієї ночі ввечері ворог атакував шахедами сам Кривий Ріг, Криворіжжя.
Лозуватську громаду. Виникли пожежі, їх загасили. Також БПЛА агресор влучив і по Синельниківщині, це Межівській та Покровській громадах, так Дніпропетровської області. Горіла приватний будинок, адмінбудівлі і гаражі. Ну і також по Нікопольщині російська армія застосувала еф пі ві-дрони та артилерію. Потерпала Нікополь, Марганець і Покровська громада. Також ми з вами говорили і про Полтавщину, та ж, так також, перепрошую, про наслідки і про Сумщину. Тобто влучання також такі були сьогодні протягом дня і вчора вночі також з'являлись. Тож дійсно маємо з вами бути дуже обачними та обережними і ні в якому випадку не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ну і також ми з вами вже на попередньому етері обговорювали те, як вчора ввечері, так надвечір, наші сили протиповітряної оборони збивали шахеди, так, саме на Дніпропетровщині. І коментувала я з вами й ту новину, що зняли відео саме місцеві мешканці, тоді як у небі збивався цей шахед, знову ж таки, нашою протиповітряною обороною, нашими силами Збройних сил, повітряних сил, Збройних сил України. Так, дійсно, дніпряни стояли і просто аплодували, тому що дійсно видовище було дуже і дуже потужне, просто в небі ось цей вибух і знищення рашистського шахеда. Це дійсно було дуже і дуже потужно, знаєте, до мурах. І Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, на своєму YouTube-каналі прокоментував якраз таки цю новину і ще дещо розповів більш актуально про Трампа, про його крайні, так би мовити, заяви. Тож давайте з вами далі уважно, перепрошую, заслухаємо Олександра Мусієнка.
Дніпряни, мешканці Дніпра дякували, раділи, аплодували, коли вони бачили, як з підрозділи Сил оборони України, ймовірно, повітряних сил з повітря, точно поки що не знаю, але разом з тим збивають шахеди російські, збивають ці бляшанки, наповнені вибухівкою, які летять тероризувати нашу країну, які летять вбивати наших людей, які летять руйнувати, приносити збитки і нести тільки зло. Це те, що несе Путін. А Путін несе тільки зло, Путін несе тільки агресію. Це зло, яке треба зупинити, безумовно. Так от, коли на це все дивишся, як люди радіють, як вони аплодують, як вони кричать, це дуже класно, це неймовірно. Дніпряни, ви круті, так тримати, продовжуйте в тому ж дусі, всі підтримуйте Харків, Херсон, Дніпро, Запоріжжя, Київ, Львів. Давайте всі підтримувати наші сили оборони України і вкотре подякуємо їм в коментарях, зокрема під цим відео, за ту бойову роботу, яку вони провели. Адже, на превеликий жаль, вчора протягом дня, двадцятого вересня, Противник запускав дрони і ракети, не зупинявся. Вибухи лунали в Запоріжжі, вибухи лунали в Дніпрі, в Херсоні, Суми, Сумщина, Харківщина, Київщина. Тобто ворог продовжував здійснювати атаки. І якраз відбивалися наші підрозділи. Противник завдав ударів, зокрема по складу. А зараз попередня інформація, що це А Т Б, відома мережа, якраз в Дніпрі. Знову ж таки, після того, як по одному зі складів гіпермаркету «Епіцентр» на Київщині біля Києва був завданий удар, і там була масова пожежа. Очевидно, що ворог а, взяв своє поле зацікавлення не тільки об'єкти критичної інфраструктури, але й ми бачимо бізнес приватний, бачимо для того, щоб завдавати максимальних збитків, перешкоджати нормальній логістиці, ну і, скажімо так же ж, щоб люди втрачали робочі місця. Тобто, щоб це мало загальний економічний ефект на країну негативний. І видання Bloomberg американське повідомляє, зокрема з посиланням на свої джерела, що ударів може бути більше, що Путін не залишив намірів завдавати ударів по е, Україні, і він готує нову хвилю атак. Ось що пише з цього приводу Bloomberg. Президент Росії Путін ухвалив рішення посилити атаки на енергетичну та критичну інфраструктуру України. Очікується, очікуючи, що лідер С Ш А Трамп не вдаватиметься до рішучих дій на підтримку Києва. За словами співрозмовників агентства, Путін переконаний, що військовий тиск – найефективніший інструмент для змушення України до переговорів на російських умовах. У Кремлі вважають, що потенційне повернення Трампа до влади <clears throat> відкриває, ну, мається на увазі, а, значить, вирішення питання, а, значить, з тим, що Трамп, в якому сенсі тут подано повернення до влади, тут подано тому, що якщо він повернеться, знову ж таки, до якихось рішучих рішень.